Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас розпочинається ранок. Я вже випила чашечку запашної кави. Вийшла подивитися, що в мене тут за ліс. Позаду мене це моя картопля. Щоб ви розуміли, так мені ніхто і не скосив, але я не опустила руки, почала сама косити. Вчора відео не було, тому що я плідно-плідно попрацювала. І сьогодні буду доробляти те, що не доробила. Тут набагато тяжче косити, тому що поплилося гарбузиня, відповідно. А тут було трішки легше, так що половину я вже скосила і лишилося ще чуть-чуть. Ну, такий чималенький кусочок. У мене тут 8 сотих. Я ж так сподіваюся, Бог дасть мені сили і я це все дороблю. Вже немає куди далі чекати, але згадуючи своїх дідусю і бабуся, не потрібно, у нас гарно сонечко прокидається, не потрібно рано вибирати, тому що коли в спекоту вибираєш, картопля нагрівається, ти опускаєш її в погреб і створюється, по-перше, в погребі конденсат, і картопля, відповідно, починає раніше гнити. У нас бабусі з дідусем завжди до 27 вересня вибирали. Я вже не раз це говорила. Ну, і в мене плюс-мінус так вийде. Так що так, сьогодні працюємо далі. Вам гарного дня. Так, друзі, косила, косила, що ось накосила, зламала ручку. Ну, це нічого страшного, зараз відкручуємо, винімаємо стару, вона з двох частин складається. Я вже купила нову, зараз вставляємо і працюємо далі. Так що це, як то кажеться, немає страху, немає печалі. Головне, що в магазині були деталі, не прийшлося по інтернету замовляти. Ось там видно, що вона з двох частин складається, з лівої та з правої. І все супер буде. Все, 2 секунди роботи, і ручка наша прикручена. Все позажимала, позатискала, супер просто. Новенька, блискуча, гарненька, це вже така зайоржена, зароблена.
Ну що ж, друзі, я вчора вже ввечері завершила косити своє картоплиння і вже все чистеньке. Чекаємо, щоб трішки підсохло, позгрібаємо і будемо викопувати картоплю. Ну, я думаю, з понеділка викопаємо. Дивилися, погоди у нас там вистачає, так що нема чому переживати. Температура вже потихеньку спадає. На картоплю це саме-саме раз. Так що ось такі в нас справи. Я дуже задоволена. Зараз зілячі не піднімаю, так як воно дуже тяжке, мокре, а 2 дня підсохне і буде все чудово. І лишилися в мене буряки, капуста і морква. І все. І город можна перепахувати, переробляти, перегорювати і засівати нові культури. На цьому городі я буду засівати пшеничку. Пшеничкою я буду мінятися, так як у мене пшеничка трішки з сажкою. Ну, не трішки, а дуже добре з сажкою на тому городі, де в мами ми сіяли. Так що так, посіємо тут пшеничку, там, якщо все буде добре, ячмінь і просто все чудово. Так що всім дякую за перегляд. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. У нас сьогодні по новому календарі свято. Так що будемо відпочивати. Мають приїхати батьки. Десь там по справам трішки поїздимо з ними. І ось так. Так що в нас сьогодні день відпочинку. А вам гарного перегляду. До нових зустрічей. Па-па-па-па.